Всім привіт! Коротенький shorts. Так, розпочинаю опресовку колектора на водяну підлогу. Підключаю труби і буду це все опресовувати, провіряти повітрям. Поставив такого манометра сюди на виході. На вході поставив золотничок, підкладочка під клапан, щоб можна було перевірити всю систему. І, в принципі, закачав я був три атмосфери. Звичайно, за ніч, бачу, спустило. Зараз поставлю труби, бо я бачив, що звідси трошки підпускає. І, в принципі, можна буде тестувати надалі. Перемажу я все мильною водою і буду дивитися, де появляються бульки. Процес збірочки продовжується. Відкрив ось цей контур, дав трошки тиску. І так, в режимі тиші десь, десь, от в цьому місці десь щось шипить. Так, попшикав мильною водою і бачу, от в цьому місці йдуть бульки. Ну, в принципі, звук такий звідси йшов. В принципі, зараз попіджимаю. Тобто знайти ще такого ключа. Так, бачу, піниться. Тиск падає. Ну, тиск впав із-за того, що я відкрив ось ці два крани. Трошки повітря пішло. Але, тим не менше, тут воно піниться. Коротше, пішов в тракторі, взяв ключа. І виходить так, що трошки промахнувся. Тут він не стає, а на п'ятдесят п'ять він завеликий. Треба якийсь, значить, шукати на п'ятдесят два. Система опресована. Тиск тримається на три і один вже тривалий час. Дотягнув таким саморобним ключиком насоса і, в принципі, бульок вже більше він не пускає. Все тримається. Отаке воно виходить в мене. Так. Тест завершений вже декілька днів. Тиск тримається на такій відмітці. Все, в принципі, можна заливати, починати теплу підлогу.